Ах же й смачно! Ви такої смакоти ще не їли. Неймовірно смачна кабачкова піца. А як її приготувати? А легко й просто ось так. Підписуйтесь на наш канал, і ми приготуємо її разом з вами. А піца виходить, ну просто пальчики оближеш. Розігріваємо духовку, формуємо ось такі піци-млинці, і за двадцять хвилин уже вони майже готові. А далі змазуємо кетчупом чи кетчупом і майонезом. На піцу поміщаємо все, що душа бажає: помідори, сирок, ковбаску чи ветчину, і в духовку ще на п'ять хвилин. А можна в духовку вже й не поміщати, а просто приготувати неймовірно смачний соус. Як? А ось так. Із таких інгредієнтів. Дрібно січемо кріп, часник натираємо на терці або пропускаємо через прес, на терці ще й натремо огірочків і все додаємо у сметанку. А скільки огірочків? Та може й одного або два малесеньких. За смаком солимо й перчимо і все змішуємо. За бажанням сюди ще можна додати кетчуп чи майонезу. А нам соус смачний такий, ах же й смачний. Беремо ложку і на піцу. Неймовірно смачний соус. Ось ми його й викладаємо на кабачкову піцу. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. А ми знаємо, що у вас та у нас все буде гаразд. Далі буде приготування страв ще смачніше. Ароматний соус. Смачний, ніжний. Ах же й смачно! Ви такої смакоти ще не їли. Ммм, яка смачна піца. Посипемо ще й зелені. Ах же й смачна піца, ах же й смакота. Та й приготовили ми її на раз, два, три. Неймовірно смачна їжа. М-м-м. Кабачкова піца у нас на каналі ще смачніше.